Неабиякий резонанс викликала звістка про можливе закриття чи оптимізацію першої школи Костянтинівки. Учителі та батьки надсилали звернення до численних державних установ, проблеми освітлювали центральні та регіональні засоби масової інформації. У підсумку навчальний заклад, наповнений значно менше проектної потужності, продовжив працювати у звичному режимі. Проте інші школи міста помирали без суттєвих протестів та галасу.
Ну, еще бы не
Це все, що лишилося від 10-ї школи. Її закрили першою близько 10 років тому, коли кількість дітей почала зменшуватися через негативну демографічну ситуацію. Чому не зберегли чотириповерхову будівлю від цілковитої руйнації – окреме питання. Сьогоднішні школярі знають про цей навчальний заклад лише з розповідей батьків.
Родители мои учились еще, брат, сестра тоже.
Что они рассказывали про школу?
Ну, хорошая школа была. Что, учился кто-то?
Да, тетя, дядя учились.
Кто? Они что рассказывали про школу?
Ну, хорошая школа была, отличная, сказали. Их потом, они не доучились, их перевели во вторую, сказали, ну, <laughs> вторая была не так.
2007-го припинила роботу відносно нова 12-та школа. Тоді казали, що навчальний заклад не витримав конкуренції з розташованим через проспект ліцеєм. На базі 12-ї школи планували відкрити центр «Спорт для всіх». Розпочали навіть ремонтні роботи. Проте відкриття так і не відбулося. А вже наступного 2008 року закрили одну з найстаріших 1938 року зведення школу номер 27. А скажите, школа охраняется все-таки, да?
Конечно.
То есть имущество охраняется?
Так, все, до свидания, ребята. Я сейчас вызываю свое начальство.
Жінка, що охороняє 27-му школу, каже, що навчальний заклад закрили через аварійний стан. На стіні з'явилися великі тріщини. За словами начальника Костянтинівського управління освіти Ольги Барабаш, 12-та і 27-ма школи досі перебувають на балансі відомства.
Ці школи знаходяться у нас на балансі, і тому ми є, якщо є їх балансоутримувачами, вони не списані, ми маємо їх охороняти. І тому там сторожиці є. Долю цих приміщень має вирішити міська рада. Тобто вони мають прийняти рішення або списати їх з нашого балансу, там, передати на баланс комунального відділу, або взагалі то прийняти рішення. Я також вважаю, що давно вже пора прийняти якесь рішення по цим об'єктам, але це не в моїй компетенції.
Четверта за рахунком школа, яка припинила роботу у місті, ЗШ номер 7. Впродовж останнього року тут базуються представники Збройних сил.